Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео планую показати варіант смачної новорічної вечері. Е, варіант приготування швидкий, бюджетний і економний. Тому, якщо цікаво, залишайтеся зі мною і запрошую до перегляду. І ось далі показую приблизний список продуктів, з яких планую сьогодні готувати вечерю. Е, це куряче філе для салату, м'ясні свині стейки, це груднина, планую їх посмажити. Також буде ще одна м'ясна страва. Я вже попередньо зробила, спочатку не планувала знімати, але потім чогось так прийшло натхнення. Це будуть такі м'ясні корзинки із фаршу, із грибами та помідорами. Купила вже відразу порізані гриби, щоб зекономити собі часу. Буде салат такий на основі пекінської капусти, яку я вже покришила. Які там будуть інгредієнти, згодом побачите. І буде ще один салат, він буде такий, можливо, з курячим філе, з овочами, ну, як, як уже моя фантазія захоче. А як гарнір я запечу картоплю разом із корзинками із м'яса в духовці. Тож приступаємо. Починаю підсмажувати гриби із цибулею на сковорідці. Паралельно також я варю яйця, бо я все-таки на ходу вирішила, що хочу зробити один салат із яйцями. Тож ретельно перемішую до золотистого кольору. Як ви вже зрозуміли, моя вечеря це буде дві м'ясних страви і два салати. Це не так і багато, але в принципі цієї їжі достатньо, щоб гарно повечеряти. Отже, картоплю я вже порізала, помістила на деко разом із м'ясними корзинками. І тепер ось в серединку кладу підсмажені гриби з цибулею і поміщаю їх в духовку приблизно хвилин на тридцять-сорок на температуру сто дев'яносто градусів, для того, щоб вони запеклися. Після того, як вони дійдуть до якоїсь стадії готовності, я їх вийму і покладу туди помідори та сир. Решту грибів я візьму на салат. І, як бачите, я переміщаю їх в салатницю. Мені дуже пощастило, що в той час, коли я готувала вечерю, було світло, бо його могло би і не бути, і я дуже хвилювалася, що я не встигну запекти м'ясо, але таки мені вдалося і все пройшло добре. Світло в цей час не пропадало.
Тепер приступаю до приготування другої м'ясної страви. Це смажені свинячі стейки. Це максимально просто все готується. Просто на розігріту сковорідку додаємо рослинну олію і поміщаємо туди стейки. І підсмажуємо до золотистої скоринки з одної сторони, перевертаємо і додаємо цибулю для того, щоб м'ясо стало ароматним, і накриваємо кришкою. І ось так виглядає готова страва. Можливо, не зовсім ресторанний вигляд, але на смак дуже смачно, можете мені повірити. І поки готувалися м'ясні страви, я також нарізала салат. Салати я не люблю готувати по якомусь шаблону, я завжди люблю якесь різноманіття. Є, правда, в мене там кілька таких усталених рецептів, моїх улюблених, але сьогодні я вирішила до них не звертатися і приготувати щось таке новеньке. Тобто сьогодні я е, зробила якийсь новий для себе салат. Е, я пропишу інгредієнти в описі під відео. Тому, якщо хтось захоче приготувати схожий салат, будь ласка, заходьте і дивіться в описі. Я би також до цього салату додала кукурудзку варену, але, на жаль, у мене вдома не знайшлося баночки з кукурудзкою, а бігти в магазин не було бажання, тому у мене вийшов такий салат. Заправляла я його майонезом і додали сюди два зубчики чесника невеликі. Але тут як бажаєте. Любите чесник – додавайте, не любите – ні. І от уже в духовці в мене допікаються мої м'ясні корзинки, і я нарізаю для них помідор і твердий сир. Спочатку я хотіла потерти сир, але потім я зрозуміла, що в мене там всього чотири корзинки, і я можу просто покласти цілий шматок. Смакові якості від цього не зміняться. Отже, витягла з духовки вже такі підзапечені корзинки і помістила на них помідори і сир. І знову відправляю в духовку.
А ось такий у мене другий салат – це пекінська капуста, свіжий огірок, помідор, зелень та цибуля. Я не знімала процес його приготування, максимально простий і легкий. Ось так виглядають врешті запечені в духовці м'ясні корзинки і картопля. І ось такий у нас сьогодні святковий стіл. Таки вийшла в нас вимушена романтика, бо світло вимкнули, але у нас є свічки та багато інших гаджетів, які допомагають нам жити без світла. Це навіть вносить якусь певну романтику. Добре, що світло не пропало під час приготування їжі, дуже сильно пощастило. Тому вітаю ваші родини з наступаючими святами, здоров'я вам і миру в кожну сім'ю. Залишайтеся незламними і стійкими. І якщо вам сподобалося дане відео, не забудьте поставити вподобайку та лишити коментар. З вами була Оля, до нових зустрічей!